Сторона. На ультиматум Гітлера відкликати акт відновлення української держави провідник ОУН УПА Степан Бандера, прем'єр уряду Ярослав Стецько і голова Українського національного комітету Володимир Горбовий дали гідну відсіч і мужньо вистояли, не похитнулися, поневіряючись у концтаборі Заксенгаузен. Моральна сила характеру Бандери та його фізична витривалість на тортури виявилися міцнішими, ніж уся фізична сила гестапо. Все це змінило авторитет ОУН в народі і заохотило до геройської боротьби проти фашизму та всіх окупантів, які нищили Україну. Степан сказав: «Нам йдеться про захист найвищих загальнолюдських цінностей, віри в Бога, волі, гідності, права і вільного розвитку народу і людини. Адже ціле визвольне змагання ведеться якраз для того, щоб у власній незалежній державі найповніше і на якнайкраще забезпечити, розвинути і піднести всі ці цінності».
За перших півроку німці знищили три мільйони українців. Вістря гестапо було спрямоване особливо на бандерівців. З шести тисяч похідної групи на схід загинуло понад чотири тисячі, але своє завдання вони виконали, підняли народ на боротьбу проти Гітлера і Сталіна. У боротьбі проти руху Бандери дружньо співпрацювали з фашистами польські шовіністи і московські комуністи. У ті самі дні гестапо вивезло Степана до Берліна. У Києві ка ге бе розстріляли його батька і вивезли до Сибіру трьох сестер – Марту, Володимиру і Оксану. У фашистських концтаборах закатовано ще двох братів.
З розвалом гітлерівської Німеччини Бандера вийшов на волю і відразу почав прикладати зусилля повернутися на рідну землю. ОУН в Україні вирішила, що краще буде, аби провідник перебував за кордоном, з огляду на міжнародну ситуацію, яка була досить складною.
З часом в еміграції з'явилась опозиція, яка вимагала від Бандери будувати майбутню українську державу на принципах марксизму, безкласового суспільства і без приватної власності, відкинути ідеалістичний світогляд і визнати матеріальний матеріалізм найвищим досягненням та відлучити політичний рух і все громадське життя від релігії. І знову Бандера зумів показати свою лицарську вдачу, вміти дивитись далеко вперед і відповісти твердо «ні», бо за тим всім стояли московські агенти.
Його відповідь була така. У питанні соціального ладу ОУН і далі відкидає систему безкласового суспільства та знесення приватної власності, яка чужа і противна духовності соціальної структури українського народу. ОУН стоїть і стоятиме на позиціях християнського ідеалізму і буде далі боротися за збереження української духовності в усіх ділянках життя.
Така відповідь розбила московські плани морального знищення провідника ОУН. Після війни Німеччина запропонувала Бандері репарацію за ув'язнення в концтаборі, але він принципово відмовився від грошей. Цей вчинок ще раз підтвердив, що Бандера є еталоном українця, для якого ідея Бог і Україна понад усе. Бандера міцно стояв при кермі боротьби українського народу, задивлений у світлу мету.
Поглянь, брате любий, на рідну Україну, на землю мою, що візьми, візьмися за зброю, борись до загину, правду й свободу захищай. О, ненько кохана, розп'ята Україно, скатована земле моя, за твою свободу, за щастя народу, з любов'ю віддам я життя. Хай Бог нам поможе в цю тяжку годину з руїни підняти народ, щоб знов над степами, над синіми горами слава лунала з висот.
Зійшла уже зоря, що в серці нам світила, Що сяє не зоря, воскресніть із могили, вставайте з нами стрій, на радість України, шикуйся, роде мій. Єднаймо цілім світі, хто де б не був не жив, ми України діти, нас Бог благословив, збудуємо державу, здивуємо весь світ, ми Україні славу здобудемо навік. І з півночі на південь, і з заходу на схід, живцем четвертували нас довгі сотні літ, живцем кров нашу пили і захлиснули сніг на радість України, шикуйся, роде мій. Єднаймо цілім світі, хто де б не був не жив, ми України діти, нас Бог благословив, збудуємо державу, здивуємо весь світ, ми Україні славу здобудемо навік. Вставайте, побратими, зійшла уже зоря, що в серці нам світила, що сяє не зоря, воскресніть із могили, вставайте з нами стрій, на радість України, шикуйся, роде мій. Єднаймо всім світі, хто де б не був не жив, ми України діти, нас Бог благословив, збудуємо державу, здивуємо весь світ, ми Україні славу здобудемо навік. Єднаймо цілім світі, хто де б не був не жив, ми України діти, нас Бог благословив, збудуємо державу, здивуємо весь світ, ми Україні славу здобудемо навік. Слава!
Служити, кулемет носити і мандрувати край світу. Ми молоді, хлопці лісові, скрізь нам дорога відкрита. Ми молоді, хлопці лісові, скрізь нам дорога відкрита. Ми молоді, хлопці лісові, не боїмося нічого, ані сльози, ані роботи, ані морозу тяжкого, ані сльози, ані роботи, ані морозу тяжкого. Бо при роботі підзалє очі, а рощі тіло миє. Вітер розрушить, мороз не рушить, тим наше тіло свіжіє. Вітер розрушить, мороз не рушить, тим наше тіло свіжіє. При УПА служити, кулемет носити і мандрувати край світу. Ми молоді, хлопці лісові,